Всіх вітаю! Ви на каналі caraudio in ua. Сьогодні хочу вам розповісти про вібропоглинаючий матеріал від компанії CTK. Це бренд Extreme, Acoustics Xtreme. Як правило, ми завжди його використовуємо в своїй роботі. Тобто це основний перший шар шумовіброізоляції, тобто вібропоглинач. Це український виробник, зроблено в Україні, бренд Acoustics Xtreme. Це матеріал на основі бутилкаучука, армований фольгою 100 мікрон. Xtreme – це одна з найкращих позицій в того, що виробляє бренд Acoustics, тому ми віддаємо перевагу саме цьому матеріалу за рахунок його високу адгезію і, відповідно, легкість монтажу. Ці матеріали можуть бути декількох товщин, тобто 2, 3 або 4 мм. Як правило, і найпопулярніші матеріали ми використовуємо товщина 2 і 3 мм. Матеріали мають розмір 50 на 70 см, двойки в пачці 12 штук, тройки 10. Ми можемо, да, подивитися, що дуже суттєва різниця по товщині, ну і відповідно по вазі. Всі ці дані можна подивитися на упаковки. Двойка використовується для обробки стелі і дверей. Тройку ми використовуємо на підлогу і на багажник. Розмір листа 50 на 70 см. 2 мм пачка складається з 12 листів, тройка з 10. Використовується достатньо просто. Це базовий шар, який клеїться на метал. Тобто треба очистити, обезжирити поверхню і щільно розкатати валіком. Можна трошки погріти феном, ну, якщо температура нижче 10 градусів, але ж якщо у вас там тепло, то можна не гріти. Найчастіше запитання, яке ми чуємо, скільки потрібно підібрати і замовити матеріалу. Це дуже важке питання, тому що багато автомобілів, вони відрізняються розміром. І, наприклад, на одну двері для віброізоляції одної двері може бути використано як півтора, так і три листи. Це залежить напряму від розміру автомобіля і, відповідно, від розміру деталі, яку треба обробити.
Тому, коли ви замовляєте, тобто ми можемо орієнтуватись на і більш-менш точно вам підказати по тих автомобілях, які робили самі, тобто ми знаємо, скільки матеріалу пішло на там ту або іншу машину. Там ми можемо точно підказати. В інших варіантах ви можете приблизно поміряти площу, яку вам треба обробити, і, знаючи площу листа, самі порахувати кількість, яка вам потрібна. Тобто для обробки дверей ми радимо вибирати матеріал X2. Але ж якщо ви разом з шумовіброізоляцією і покращуєте звук, тобто встановлюєте нову аудіосистему, і ми радимо в таких випадках брати X3 для зовнішньої фільонки, для того, щоб зробити двері більш жорсткішою і таким чином отримати більше результату від нової акустики. Тобто, ще раз, для обробки одної двері вам може бути потрібно від 1,5 до 3 листів віброізоляції. І це залежить від того, який у вас автомобіль. Ці та інші матеріали ви можете замовити на нашому сайті з доставкою, наприклад, новою поштою, або якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете зателефонувати і приїхати до нас в офіс. Або якщо вам потрібна послуга по шумовіброізоляції автомобіля, повної або часткової, можете також звернутися до нас, до нашої студії, і ми вам прорахуємо і зробимо все найкращим чином. Всі контакти ви зможете знайти в описі під цим відео. Звертайтесь, будемо вам раді.